Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog sa 36 в такому коричневому кольорі. Скутер нефарбований, по пластику дефектів немає. До речі, навіть косиночки ці теж йдуть в колір в коричневий. Косинки теж без царапин. Все дуже в гарному стані. Вилочка сухенька, гофри не порвані, нічого. Ніде немає ржавщини, нічого. Ззаді стоїть нова тайванська гума. Так, Спереді також в гарному стані гума. Так. Такий у нас пробіг. Сидіння у нас вже перешите. Присутні нові оригінальні японські зеркала. Так, скутер 15-го року. Тує гарно. Так. Світло дальне ближнє. Поворотнички все у нас працює. Стопик теж працює. Якщо, друзі, хто цікавиться якісною технікою, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Всім гарного дня!